Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Власівський інформаційний портал, наш проект «Особистість» і я, його ведучий Олег Вареніченко. Сьогоднішній гість нашої студії – це власівчанин, людина з багатим життєвим досвідом, представник водолазно-рятувальної служби Світловодської О Т Г і за сумісництвом мій давнішній товариш Геннадій Лобасов. Вітаю, Гена.
Доброго дня. Доброго дня всім.
Ген, пропоную відразу, без офіціозу, на ти, як завжди.
Згоден.
Домовилися. І, по-перше, дякую тобі, що знайшов час та погодився завітати до нашої студії. А перед тим, як ми перейдемо до цікавих запитань, пропоную тобі розповісти нашим глядачам про себе те, що ти вважаєш за потрібним.
Доброго дня всім. Я Лобасов Геннадій, власівчанин, народився та живу тут. Багато років працював саме на Власівці. Зараз працюю в місті Світловодську в водолазно-рятувальній службі старшим водолазом.
Ген, а от стосовно твоєї професії, чому ти обрав саме цю спеціальність водолаз-рятувальник?
Як і всі хлопці в дитинстві, мріяв стати якимсь героєм.
Угу.
Хотів когось врятувати. Найбільш хотілося після прочитання книги «Чоловік-амфібія» навчитися плавати під водою. І так дитяча мрія стала основною професією в моєму житті. Випадково став водолазом. Я на той час, коли потрапив на цю посаду, мав досвід дайвера. У мене були певні...
Це твоє хобі було?
Так, да. У мене були певні навички, було обладнання. Я пірнав в Дніпрі, в Кременчуцькому водохранилищі, на морях, коли була можливість їздити.
Угу.
Підкупляв, тренувався. І от одного дня мені зателефонували і запропонували посаду водолаза. Я, повагавшись, все-таки згодився на цю професію, на цю посаду і прийняли мене на роботу. Довелось закінчити Київську морську школу, отримати нові знання. І на сьогоднішній день я вже старший водолаз водолазно-рятувального відділення в місті Світловодськ.
Ген, от ти розповідаєш, що на цю професію тебе надихнула книжка «Людина-амфібія». Напевно ж, ти читав таку розповідь, як «Острів скарбів». Чи надихала тебе ця розповідь на пошуки скарбів Дякуючи твоїй професії?
Мабуть, з цього все і починалось. Е, Жага розбагатіти, <laughs> е, знайти щось цікаве. Так, є металошукач підводний. е, за- Да, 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 є таке.
Навіть підводний. Цікаво.
Е, І завдяки йому багато чого можна знайти. Дуже багато речей. Е, На жаль, е, буває таке, що і міни знаходимо, і снаряди ще з Другої мирової війни.
Угу.
На жаль, вже і нові з'являються. Да, так що всяке буває. Знаходили і монети різні, багато чого знаходили. Цікаво.
Це цікаво.
Да.
Ген, ти в цій професії вже не один рік і, певно, ти обріз навколо себе певним колом своїх співробітників. Що ти можеш розказати про свій колектив?
Е, у мене дуже чудовий колектив. Е, нас небагато, нас всього одинадцять чоловік. Е, майже половина з них водії, які постійно підтримують нас. Е, у нас не просто водії, вони ще й е, як забезпечуючий персонал для водолазів.
Угу.
Е, П'ять чоловік у нас водолазів, е, п'ять чоловік е, водіїв і один керівник. Е, Водолази в нас чудові хлопці, є і професіонали, є початківці, е, різні люди всі різного віку, але працюємо ми, напевно, як один, е, одне ціле.
А як проходить один робочий день водолаза-рятувальника і як ви тренуєтеся, як ви досвіду набираєтеся?
Починається все з бумажок. Є журнали, є різні інструктажі. Все це з самого ранку, з початку робочого дня, все читається, напоминається, підписується, і тільки потім водолаз виходить до води.
Угу.
Він перевіряє всю свою амуніцію, безпосередньо сам водолаз, який спускається, він займається перевіркою. Е, І потім він уже докладує мені, як е, старшому, про свою готовність зануритися. І потім вже проходить тренування. Кожного дня півтора, півтори години е, кожен із нас проводить під водою. Е, День проходить е, дуже інтенсивно і цікаво, собственно. Людина отримує кожного дня нові навики. Не, неможливо зайти в одинакову воду два рази. Так що буває по-всякому.
Ну, звісно. А досвіду ви набираєтесь під час тренувань чи все ж таки під час уже безпосередньо роботи, викликів?
Мабуть, більше під час викликів, тому що все-таки тренування є тренування. Ти свідомо розумієш, що це можна повторити, можна щось по-другому зробити.
Угу.
На викликах все зовсім по-другому.
Е, Потрібно діяти чітко, злагоджено і ви- виконувати безпосередньо чиїсь команди або мої команди. Буває таке, що і я хожу замість других водолазів. По-різному буває.
А як взагалі, як відбувається виїзд на виклик? Вам телефонують на стаціонарний чи на мобільний телефон, е, кажуть, що ви трапилася така-то, така-то ситуація, і далі що проходить?
Так, да. Е, Спочатку, коли поступає визов на сто один, він йде в місто Кропивницький, в штаб безпосередньо, а звідти вже нам перезванює керівництво і дає команду на збори.
Угу.
Е, Ми е, з- дзвонимо тим людям, які на місці події, і вже після цього ми коригуємо свої дії.
Шановні глядачі, а зараз для кращого розуміння нашої теми ми покажемо вам ексклюзивний матеріал, який був відзнятий ще влітку. Ці кадри чудово демонструють роботу нашого гостя. А от е, зміни пір року, як змінюються пори року, як вони впливають на такі аспекти вашої роботи, як амуніція, е, виїзди на місця події, е, проходження в воді і так далі, тому подібне. Як взагалі міняється робота стосовно пір року?
Ну, в основному е, в теплі пори року ми користуємося мокрими костюмами, тобто Ну, скажімо так, на голе тіло одягається костюм, в якому ти себе прекрасно відчуваєш.
Угу.
Він легкий, не, не обтяжує, ніяк не обмежує твої рухи. Ти дуже прекрасно себе відчуваєш в цьому костюмі. З, з настанням холодів промерзаєш, доводиться міняти амуніцію на сухі костюми.
Угу.
В сухий костюм ти одягаєш термобілизну і також себе відчуваєш прекрасно у воді, ти не мерзнеш, є повнолицеві маски. Якщо літом це звичайна водолазна маска, то взимку ми користуємось повнолицевими, яка закриває повністю лице, і ти не замерзаєш. Ну, але ж, звісно, коли ти одягаєш сухий костюм, ну, скажімо так, на нашій професійній мові, в тебе з'являється позитивна плавучість. Іншими, іншими словами, це коли тебе викидує з води на поверхню, ти не можеш спуститися на дно, грубо скажімо, втонути.
Що це таке? Угу. Угу.
Тому ми одягаємо спеціальні вантажі свинцеві, які допомагають нам спускатися на глибини. Десь так, да.
Цікаво, да.
Е, також з амуніцією, з, скажімо так, з костюмами змінюється і техніка, тому що влітку ми використовуємо моторні човни легкі, надувні. Восени ми використовуємо вже катери, взимку використовуємо катер на воздушній подушці, Пегас називається.
Угу.
Такий Пегас є у нас в нашому відділенні місті Світловодську і в Черкасах в водолазно-рятувальному відділенні. Їх два залишилось на Україні. І вони дуже нам допомагають взимку.
Зрозуміло. Ген, ти і твій колектив, виконуючи свої обов'язки, напевно, стикалися е, з такими ситуаціями, е, тобто навіть не ситуаціями, а непорозуміннями е, серед потерпаючих. Як це виходило, коли ви приїжджаєте на якийсь виклик, а можливо там на березі відпочивають якісь люди вже в певному алкогольному стані, поруч гуляють діти по коліна чи по пояс в воді, ви робите їм якісь зауваження, <laughs> я так розумію, і вас не, не завжди, не завжди до вас дослухаються.
Так, є.
Розкажи про це щось.
Стикаємося майже завжди з цим. По-перше, всім дуже хочеться побачити водолаза вживу.
Угу. Сфотографуватися, селфі, так?
Так, так, да.
Даже, навіть коли ти кажеш: "Відійдіть, не заважайте", і вони все одно, все одно вони йдуть і хочуть потрогати, пощупати, навіть сфотографуватися. Багато таких випадків і заважають часто. І немаловажний момент, коли люди в алкогольному сп'янінні.
Угу.
Їм майже наплювати на все, і вони хочуть бути поруч, вони хочуть бачити, знати і допомагати.
Ну, а у вас важелі впливу у вас якісь є? Можливо, там навіть до, доходило до того, що викликали поліцію, чи не було такого?
Ну, поліцію не викликали, старалися цих людей самотужки відводити, якось з ними балакати, говорити їм правильні слова. Не завжди, звісно, це виходить. Ну, намагаємося, намагаємося з ними говорити по-нормальному, скажімо так.
<laughs> Зрозумів. Єн, а чи є е, м, в досвіді твоєї професії якийсь твій е, найпам'ятніший е, момент? Якщо є, то розкажи про нього.
Ну, напевно, це перший мій потопельник.
М.
Його неможливо забути, на жаль.
Ну да, це м, гіркі спогади, звісно. Ген, ну і наостанок, е, будь ласка, побажай щось та порекомендуй е, нашим глядачам щось від себе.
Порекомендую, якщо випиваєте на березі, залишайтесь на березі. Одягайте рятівні жилети, коли сідаєте в човни, коли виходите на кригу. Беріть з собою засоби безпеки, не нехтуйте правилами на поводження на воді. Вода помилок не пробачає.
Не пробачаю, да. Це звісно, да, це аксіома навіть. Ну що ж, Гена, дякую тобі, що ще раз що знайшов час та завітав до нас у студію. Ну, а з вами був Власівський інформаційний портал, наш проект «Особистість» і я, його ведучий Олег Вареніченко. Слідкуйте разом з нами.